Ходиш. Готовий? Швидко, давай, вогонь, вогонь.
Стрільба!
Встати до бою!
Ну, от така от, бачите, висота. Кругом все видно, якби ми на висоці, проглядається перехрестя, можна працювати як гранатометами, як стрілецькою зброєю і всім іншим.
Чому важливо? Це є захист нашої держави. Як я вже говорив, з боку об'єднаних військових сил Росії і Білорусі. І територія Білорусі використовується як плацдарм для наступу, для обстрілу території України.
Виїжджати.
Її земля, чого вона буде виїжджати?
А що вже з своєї землі буду тікати? Куди? До кого буду тікати? Сама не знаю. Мені 75 років, і щоб мені вже тікати, довели оці паскуди до такого життя нас, та хай вони там погинуть самі по собі, щоб їх знищив Бог.